Вітаю вас, дорогі глядачі. Дуже важливе оголошення хочу зробити. З завтрашнього дня я перестаю дивитися по безвісти пропавших, і в тому числі безвісти пропавших воїнах ЗСУ. Вже практично 2 роки, майже 2 роки без одного місяця, я безупинно працюю, я безупинно дивлюся на безвісти зниклих. В основному це воїни ЗСУ. Вся ця енергетика є надзвичайно тяжкою. Набагато легше дивитися звичайні питання, там, наприклад, майбутнє, там, продаж, купівля і так далі і тому подібне. Коли це питання стосується смертельних загроз та небезпек, я проживаю всю цю енергетику, дуже тяжку енергетику, і я її натягую в тому числі на себе. Мені потрібне відновлення, якісне відновлення, тому що я дуже втомився від цього. Хтось може сказати, ну ти ж не на фронті, від чого тобі стомлюватися? Знаєте, не можна недооцінювати роботу людини будь-якої. Моя робота, те, що я роблю, моя діяльність теж є надзвичайно складною, тяжкою і енергетично виснажливою. Те, що я останній місяць дуже погано почуваюся, у мене постійні мігрені, і карти починають трохи блудити. Я розумію, чому. Мені мої провідники, мої вищі сили дають сигнал: стоп, зупинись, притормози. Я більше до 3-4 місяці я більше по воїнах ЗСУ безвісти зниклих не дивлюся. Не ображайтеся, без обід, домовилися, не ображайтеся на мене. Я вже за ці 2 роки стільки дзвінків прийняв, я навіть не можу порахувати, скільки там тисяч цих дзвінків, можливо, навіть десятки тисяч були, тому що кожного дня по 20-30 дзвінків бувало дуже часто. Я тільки в неділю не приймав. Тому я ж кажу, що я втомлений від цього. Я не робот, я жива людина. І ці питання, вони несуть в собі дуже тяжку енергетику, конкретно по безвісти пропавших, по тих, які мають там якісь поранення або смертельні загрози. Я більше цих питань дивитись не буду. Це не означає, що я припиняю свою роботу. Я буду далі продовжувати працювати, проводити прогнози, вести звичайні прийоми, але по воїнах ЗСУ більше прийомів не буде. Вибачте, мені треба відновитися від цієї некроенергії. Мені треба очиститися. Мені треба хоча б 3-4 місяці на відновлення. Можливо, з червня я буду заново відновлювати перегляд по воїнах ЗСУ. Зараз я це припиняю. Ви можете звертатися до мене за особистими питаннями, але якщо вони не стосуються безвісти пропалих або воїнів ЗСУ на фронті. Всі інші питання ласкаво прошу. Тому що ці питання не мають в собі такої енергетики тяжкої. Бережіть себе, всього найкращого.